Усім привіт! Сьогодні будемо знову говорити про інформаційну безпеку, а саме про споживання інформації. Це можна порівняти із їжею. Інформація може бути шкідливою, може бути корисною. І е, все дуже залежить від того, що ви їсте. Ну, тобто ви ж не їсте з підлоги чи не берете їжу зі смітника. Так само і з контентом, який ви споживаєте. Варто добре розрізняти, що саме ви кладете собі в голову. Перш ніж емоційно відреагувати на якусь новину і поширити її далі, проаналізуйте її. Спитайте себе, чи знаю я, хто автор цієї інформації, чи можу я її перевірити, хто взагалі поширює цю інформацію, що я про нього чи про неї знаю, яку емоцію в мене намагаються викликати і кому це може бути вигідно. Якщо вам надіслали новину, яка починається зі слів «шок», «сенсація», «всі це замовчують», «пошир це далі», то це привід замислитися, можливо, вами маніпулюють. Взагалі-то створювати і публікувати контент – це робота. Цим займаються люди професійно, журналісти, блогери, копірайтери, редактори. Вони е, роблять цю роботу і отримують за неї зарплату. Тому, коли ви бачите анонімний, приміром, телеграм-канал, то запитайте себе, а хто ж платить за це? Є така організація Інститут масової інформації. Вони займаються тим, що моніторять, що роблять медіа, чи дотримуються вони стандартів. Оцей Інститут масової інформації регулярно складає так званий білий список. І в цей білий список заносить медіа, яким можна довіряти. Звісно, цей список не ідеальний. Ці медіа теж не ідеальні, в них працюють люди, вони можуть помилятися. Але імовірність того, що ви зустрінете фейк на одному з таких каналів, нижча, тому що, знову ж таки, люди роблять цю роботу і отримують за неї зарплату. Запам'ятайте ці назви: «Детектор медіа», «VoxCheck», «StopFake». Ці сайти знаходять російську пропаганду, яка так чи інакше проникає в наш інформаційний простір, і потім спростовують ці повідомлення і вчать нас, як на них не вестися. Споживайте інформацію відповідально.